Всім привіт! На зв'язку Topdveri Киев U A, і подивіться, який скарб до нас приїхав. Це двері, які ми виношували кілька років, щоб їх виготовити, і ось в цьому році вони вже в нас з'явились. Це бюджетна вулична модель. Зовні у нас іде метал фарбований сірий, колір антрацит, під дахи, під вікна. І також ми його оздобили чорними такими планками в парі з чорною фурнітурою. Двері супер утеплені і мають терморозрив на полотні та коробці. По технічним характеристикам пройдемось ближче. Полотно у нас тут в районі дев'яти з половиною, майже десять сантиметрів. Коробка йде сто тридцять міліметрів. Також ми бачимо оцю пробку. Це якраз розділення коробки, щоб вона не промерзала зимою. Двері ми оснастили турецькими замками Калі. Верхній йде сейфовий замок, нижній іде циліндровий. Чорна фурнітура, чорні вертушки. Також є нічник, можна закриватися вночі. Полотно реально дуже жорстке. Метал тут десь один і п'ять, не прогибається, повністю утеплений всередині. Досить тяжка, тут іде всередині ще шістнадцята ем де еф накладка. Ось можна звідси подивитись, наскільки вона товста. Якісні німецькі ущільнювачі. Коробка також повністю забита мінеральною ватою та має терморозрив у вигляді пробки. Тут е, можна регулювати прижим, е, а під цією плівкою знаходиться хромпоріг. Якщо її забрати, буде такий яскравий хромпоріг. Так, зсередини двері виглядають ось так, в кольорі антрацит і повністю гладкі. Двері будуть в наявності з лівими петлями та з правими петлями в розмірі вісімдесят шість та дев'яносто шість. Також буде точно така модель з вертикальною полосою та біла всередині. Всі моделі та ціни дивіться на нашому сайті. Ціни реально дуже гарні. Двері в наявності, доставимо та встановимо в вашому домі під ключ.